Зупиніть роботи, роз'ясніть, максимально будьте відкриті, максимально.
Да я не закриваюся.
Максимально будьте відкриті. Ви ж депутат, ну що?
Я не закриваюся, Володимир Дмитрович.
Я постараюся цю комісію пошвидше приїхати, і ми тоді по-новому зберемо збори, я озвучу все.
Я тільки зроблять навіс такий, щоб як буде дощ, щоб туди вода не зайшла.
Це
Да, щоб туди вода не
Ви ж розумієте, що
Ми теж переживаємо за свій фундамент.
Бо під фундаментом вода не потрібна.
Тамара Андріївна, повірте, я більше переживаю за свій підвал, чим це.
Та ви що? Ти представляєш? Представляєш?
Ні, ви такі цікаві, ваша квартира і моя.
Це наше життя копійка. Це не будинок з людьми.
Він теж не хоче зруйнувати.
Ну не льстіть самі собі.
Він більше за підвал Ти можеш це
Ну не будьте ж так, не будьте такими це. Я кажу, як воно є.
Він переживає за підвал.
Ну то як? Ну то ви ж, ваша посмішка.
Олег Карлович, Олег Карлович, ви так само зацікавлені.
Бажаючи, давайте сваримося, ми не будемо. Давайте так, шановні це,
Шановні люди.
Люди, мешканці, слухайте, давайте тако зробимо, щоб ми не конфліктували. Якщо ви маєте бажання і здоровий глузд підійти до цієї ситуації, я вас проведу і вам покажу.
Йдемте подивимося.
Я вам покажу.
А ну пішли ще я подивлюся.
Звісно, подивіться.
Ходіть, я ж не це.
Звісно.
От дивіться, зараз я покажу.
Доброго дня. Добрий день.
Ні, я з якої питаю, з якої?
Зараз Будовляний, частний фірми.
От дивіться, я вам для зйомки покажу. Ось гляньте, яка стіна. Дивіться, яка стіна оця. Вона межує з людськими підвалами. От вона мокра.
От кажуть, що вивозили, бо сирість, де вода?
Я питаю.
Де сирість? Покажіть мені.
Бо дивіться, я ж показую, гляньте.
Я дивлюся.
Дивіться, дивіться, яка стіна оця. Оце вона межує з людськими підвалами.
Ну, естественно. Це ж підвальне приміщення.
Це вичищені до самого фундамента ці. От. І зверху над фундаментом залита ще стяжка 15-17 сантиметрів. От.
Я кажу, що ця стяжка, вона укріпляє фундамент.
Дивіться, які стіни. Дивіться, яка стіна ось ця. Дивіться, оці.
Як вона може
Дивіться, яка ця стіна.
Розказує, як укріпляє.
Гляньте, тут не викопано. Оце, що я викопую уламки фундамента, от ви, щоб ви знали, уламки фундамента, оце та стяжка, це не являється бетонна основа приміщення. Ось яка зараз ще стіна, бо вона межує в мене далі там в приміщенні, не викопана, вона мокра теж. Тобто я з своєї сторони не несу ніяких, ну, неправильних дій стосовно ремонтних робіт. От, згідно проєкту я маю право опуститися на 50-60 сантиметрів, вибираю цю землю з цього підвала, щоб він був сухий.
Олег Карлович, а що тут має бути? Який тут заклад має бути?
Ну, згідно проекту написано промтоварний магазин.
Це є промтоварний магазин і частина є суміжна з приміщенням бувшого кафе «Ольга».
Тут буде кафе і магазин.
Да, воно суміжне є приміщення, і я не порушую ніякої там цільового призначення. Тут завжди був громадський заклад і надалі також використовуються ці приміщення суміжні з громадським закладом.
Понял, добре.
Ну.